Привіт! Я senior Java розробник з багаторічним досвідом, і сьогодні я розповім, як же розробнику отримати свій перший досвід. Всі ви, напевно, неодноразово чули про те, що потрібно вести свій pet-проект, і це можна вважати як перший досвід, це, звісно, все добре. Але це не зовсім підходить. Чому? Я поясню, коли ви пишете свій pet-проект, ви, звісно, отримуєте досвід, пробуєте щось нове, знання якісь, з, можливо, якихось фреймворків чи щось в тому роді. Але коли ви пишете цей код, ваш код ніхто не рев'ювить. Тобто ви можете писати як доволі непоганий код, так і дуже поганий. І це проблема. Як її вирішити? Ви можете зайти на LinkedIn, це така соціальна мережа для створення зв'язків по роботі. Тобто там можна знайти розробників різних рівнів, зокрема як мідлів, так і сеньорів і тімлідів. Створюєте там свою мережу, додаєте собі різних розробників по вашій мові програмування і пробуйте писати їм на рахунок того, чи не могли б вони вам порев'ювати код. Звісно, мало хто відгукнеться, тому що не всі мають бажання допомагати незнайомим людям. Але я думаю, що ви зможете знайти людину, яка з задоволенням порев'ювить ваш код і скаже, де ви зробили щось не так, де краще покращити щось, де можна використати якісь кращі технології і тому подібне. Це перший спосіб. Далі. А другим способом є доєднатися до якоїсь open-source спільноти. Тобто на GitHub, якщо ви знаєте, що це таке, а якщо ви шукаєте роботу як junior-розробник, значить, ви маєте знати, що таке GitHub. <clears throat> Тобто на GitHub ви шукаєте open-source проекти, які потребують доробки, в яких є свої спільноти і до яких ви можете доєднатися, писати свій код. Ваш код ніхто не пропустить без рев'юва в основний код, в основну вітку. Тому, якщо ви зможете працювати з якимось open-source проектом, ваш код обов'язково буде зарев'ювлений, його обов'язково хтось перегляне, напише коментарі, вкаже, що треба покращити і тому подібне. Це хороший варіант, це хороший досвід. Він також підходить не тільки як перший досвід розробникам, також, якщо ми беремо мідла, сеньора, тімліда, він може за допомогою свого open-source проекту поменторити будь-кого, наприклад, того самого джуна, а також отримати досвід тімліда, тобто він може створити задачі, які потрібно виконати, менеджити це все, і він отримує досвід менторства і тімліда, а ви отримуєте перший досвід на реальному проєкті, тому що open source проєкт, якщо він добре зроблений, він може цілком зійти як реальний. Тому що в open source проєктах, які розробляються, досить часто задачі такі самі, як на реальних проєктах. І це вигідно і джунам, і сеньорам, які хочуть стати лідами. А наступний варіант – це різні лабораторії або курси від компаній, внутрішні курси, після яких компанії беруть на роботу. Тобто, якщо ми беремо, наприклад, звичайні курси, які обіцяють нам 100% працевлаштування, не вірте їм. 100% працевлаштування може обіцяти тільки Бог. Ви йдете на якісь внутрішні курси будь-якої компанії, з них вона там, її перевага в тому, що вона вас вчить, але потім отримує розробника, якого вона знає, що він знає, що він вміє. Звісно, на нижчу зарплату, ніж якби ви просто пройшли співбесіду. Але інколи це єдиний варіант потрапити в компанію. І у вас тоді з'являється шанс, тому що серед всіх, хто є на курсі, компанія вибере тільки на кращих, тому що компанії потрібні хороші розробники, а розробників багато. Особливо тих, в кого немає досвіду. І перед тим, як завершити, моя вам порада. Знайдіть собі ментора. З ментором ви пройдете свій шлях набагато простіше і швидше. Ментора ви також можете спробувати знайти на LinkedIn. Але зауважте, хороші ментори не надають свої послуги безкоштовно. І хорошого ментора варто ще пошукати. Ви можете спробувати знайти ментора, який не буде просити коштів, а просто за дякую вас поменторить. Але, звісно, такий ментор, скоріш за все, просто хоче або вам допомогти, або отримати досвід менторства, і якість цього менторства може бути не найкраща. Навіть ті, що хочуть якоїсь оплати за свою роботу, не завжди є хорошими менторами. Але якщо ви знайдете хорошого ментора, навіть якщо це безкоштовний ментор, він також може бути цілком непоганим і провести вас до успіху. Тому підсумуємо. Пробуйте писати пет-проекти і знаходити тих, хто зарев'ювить ваш код. Це перше. Друге, старайтеся приєднатися до якоїсь open-source спільноти, яка також буде рев'ювати ваш код і на якій ви отримаєте реальний досвід розробки. Третє.
Курси IT-компаній, внутрішні курси IT-компаній, які дозволять вам по завершенню потрапити в IT-компанію. І найголовніше, шукайте ментора. Це надзвичайно важливо. Це зекономить вам кучу часу, нервів і сил. Ви не будете вчити те, що вам не потрібно, ви зосередитесь тільки на тому, чого вам не хватає і що вам потрібно. А на цьому слові бувайте здорові!